Влог номер 30. Сьогодні хочу поговорити про те, як обрати камеру для відео, якщо ви, не знаю, хочете знімати щось на YouTube чи куди б то не було, ви захотіли собі камеру для відео. Ось список. Ось я. Зараз я його буду зачитувати, вам я його раджу записувати, тому що пунктів небагато, але вони дуже важливі. Підемо з самих таких простих, що простіше за все вирішити, потрібно вам чи ні в камері, і до найцікавішого. Ну, перший пункт — це захист від дощу та пилу. Ну, тут все просто. Якщо ви не збираєтесь виходити з дому, то захист від дощу та пилу вам не потрібен. Якщо ви збираєтесь виходити з дому, то його бажано мати. Наступне — це стабілізація картинки. Знову ж таки, якщо ви збираєтесь виходити з дому і знімати камеру ось так в руках, або знімати ось так себе і ходити, стабілізація вам потрібна. Стабілізації зазвичай є два типи. Є in-body image stabilization, тобто коли сенсор внутрі самої камери трохи рухається, щоб компенсувати рухи ваших рук, тряску і так далі, щоб картинка була більш smooth. При цьому не втрачається якість самої картинки, тому що сам сенсор рухається. І другий тип стабілізації — це digital стабілізація. При цьому картинка трохи обрізається і воно просто digitally картинку рухає, щоб не було так помітно тряску і так далі. Розмір сенсора. Тут все дуже просто. Якщо вам вистачає грошей, купуйте full frame. Якщо грошей не вистачає, купуйте APS-C і взагалі не партесь. По тому, як міняється картинка, у вас буде трохи більше розмиття заднього плану. Он в мене бобри на задньому плані, вони були розмиті трохи більше. Ну і ще трохи low light performance міняється, він стає трохи краще, але не прям dramatically. Пункт четвертий — Dynamic Range. А як би пояснити, що це таке? Ось тут в мене така досить темна частина зображення, тут в мене досить ярка зараз частина зображення. І ось Dynamic Range определяє, наскільки камера буде здатна записувати різницю між оцим найтемнішою точкою на картинці і найсвітлішою точкою на картинці. П'ятий пункт — це такий трохи tricky пункт. Це чи підтримує камера 4К. Я знаю, що зараз майже всі камери підтримують 4К, на них усіх написано на коробці 4К, 4К. Але особливо з бюджетними камерами часто буває ситуація, що Камера підтримує 4К, але, наприклад, може записувати в цьому форматі лише 5 або 10 хвилин. І потім запис переривається, і його треба запускати заново. Це не те, що прям критично, з цим можна спокійно жити, але про це треба знати і до цього треба розуміти, що буде такий недостаток і з цим треба жити. Ще треба дивитися огляди перегріву камер, тому що запис відео — це дуже-дуже ресурсойомкий процес, під час якого виділяється дуже багато тепла. Пункт шостий — це автофокус. Якщо ви знімаєте себе самі, надіжний автофокус збереже вам дуже багато нервів, дуже багато часу і дуже багато дублів. Ну і пункт сьомий, про що багато новачків не думають, коли обирають камеру, це варіанти лінз. Лінзи — це насправді 50, може навіть 80% від зображення самої камери. І якщо ви можете трохи зекономити на камері, але виділити трохи більше грошей, щоб купити більш якісний об'єктив або купити їх декілька, краще купуйте лінзи, тому що вони міняють картинку набагато сильніше навіть, ніж баді. Ну і знову ж таки, звертайте увагу перед тим, як купуєте якусь камеру, який там вибір цих лінз в принципі, тому що ви вкладаєте дуже велику суму грошей, і я думаю, якщо ви збираєтесь в цьому плані розвиватися, знімати, ви в майбутньому будете купувати лінзи, ви будете їх обирати, і чим їх ширший і більший вибір, тим вам краще. Пошкутильгав я додому. К слову про Dynamic Range, як можете побачити, я зараз в тіні, небо дуже ярке. Це Dynamic Range. Дуже ярке місце, дуже темне місце, і ми все ще можемо щось бачити. Оце круте здання, мені подобаються такі. В Калгарі таких здань не дуже багато, а жаль. Вони прям навівають от таке відчуття якоїсь старої Америки з фільмів. От прям з фільмів, да. Я знаю, чому мені подобається, тому що воно виглядає як типічне здання з якогось голлівудського фільму.